24 серпня в Монреалі традиційно відзначають День Незалежності України. Цього року на площі Плас-Дарм в старому місті зібралось декілька сотень українців та друзів України.
Добрий день, шановні друзі! Bonjour! Hello, everybody! Цілий світ, провідні країни демократичного світу святкують сьогодні разом з нами. І не тільки теплими словами, а правдивою підтримкою, допомогою Україні, гуманітарною і військовою. Для нас, українців Канади, особливо важливим і знаковим є те, що сьогодні прем'єр-міністр Канади Марк Карні святкує наше свято в Україні разом з нами, разом з Україною. Як вам відомо, Канада була першою з країн, яка привітала Україну з її першим днем незалежності і продовжує підтримувати гуманітарною і військовою допомогою, допомогою новоприбулим українцям, нашій українській громаді. Дякуємо!
Традиційно на початку свята звучить гімн Канади та молитва за Україну.
Благаємо Твоєї милості до держави та народу України в цей воєнний час.
Почесний консул України в місті Монреаль Евген Чолій в своїй промові привітав громаду з національним святом та висловив подяку уряду Канади і Квебеку за постійну і потужну підтримку в боротьбі проти російських загарбників.
Дорогі українці, сьогодні ми продовжуємо нашу боротьбу за незалежність, за територіальну цілісність України, щоб її не здати. Територіальна цілісність і незалежність України є найкращою гарантією безпеки в цілому світі.
Пан Чолій підкреслив важливість перебування прем'єр-міністра Канади Марка Карні в Києві на святкуванні Дня Незалежності та закликав громаду не зупинятись і закликати уряд до ще більшої підтримки України та її вступу до НАТО.
В Алясці президент Росії заявив, щоб був мир, треба полагодити корінні проблеми цієї війни, а це означає ліквідація української державності.
І тому ми цьому диктаторові сьогодні заявляємо, що ми не здамо української держави і що ми будемо з українським народом до перемоги. Вітаю вас сьогодні з 34-ю річницею незалежності України, вже світовим кличем «Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Українське свято не проходить без танцю та пісні. Присутніх привітали своїми виступами ансамбль «Марунчак», В'ячеслав Нітруца, Григорій Гладій, хор «Відлуння» та багато інших артистів.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори.
Україно, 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 краю благословенний, в тебе серце і душа орлині, величаві, нескоренні, ми шляхами різними підемо по світу, твою пісню вольною ми збережемо. І любов до тебе, Україна, пронесемо на свічу священну.
Галина Крук. Без назви. On fête chaque jour que nous restons en vie. On utilise nos baignoires pour faire dormir nos enfants. On imagine des projets de grands couloirs élargis avec des planchers chauffants.
Мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. У Мати рідні любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, вяли вже давно.
Que je vive en Ukraine ou ailleurs, après tout, ça m'est bien égal. Que l'on se souvient de moi, que l'on oublie mon existence dans la neige à l'étranger. Après tout, ça m'est bien égal. J'ai grandi esclave, esclave, je mourrai. Sans être par les miens pleuré, j'emporterai tout avec moi, ne laissant pas la moindre trace sur notre terre ukrainienne, nôtre, mais qui n'est plus à nous. Le père, en parlant à son fils, ne lui dira pas « Prie, mon fils, prie pour lui, prie Dieu, car c'est pour l'Ukraine qu'il fut torturé autrefois, martyrisé jusqu'à la mort. »